Муха зазначила, що це фактично завершальний етап дерусифікації топономіки столиці, що почався ще 3 роки тому. Це не просто зміна назв, а й відновлення української ідентичності та вшанування видатних постатей та героїв. І от протягом останніх років Київрада підтримала перейменування майже 300 вулиць, провулків, проспектів та площ, назви яких були пов'язані з Радянським Союзом та країною-агресоркою. І у межах дерусифікації свою назву змінила вулиця Олександра Даля у Деснянському районі. Після свого формування у 2011 році вона була названа на честь невстановленої особи. У 2022-му вулиця підлягала перейменуванню. І от у застосунку провели голосування, і варіант Лейбніца отримав найбільшу кількість голосів – майже 9 тисяч. Тож вулицю перейменували на честь видатного мислителя Гофріфа Вільгельма Лейбніца. Він зробив значний внесок у розвиток математики та філософії, ну і ще розробив механічний калькулятор, запропонував генеалогічну класифікацію мов та працював над створенням пневматичного двигуна. Ще одна вулиця Деснянського району у межах декомунізації змінила назву, і вона з'явилася у першій половині ХХ століття і була названа на честь російського військового діяча Олександра Суворова. У 2022 році за результатами голосування її перейменували на честь Сергія Котенка. І ось такий варіант набрав майже 7 тисяч голосів. Назва вшановує пам'ять про полковника Збройних сил та Героя України. Легендарний комбат вінницьких скіфів героїчно боровся проти російських загарбників за майбутнє нашої країни. Ну і також у столичній топономіці вшанували пам'ять бахмутинянина Олексія Курінного. На його честь перейменували вулицю Карла Маркса у Деснянському районі. І от серед запропонованих варіантів під час голосування пропозиції вулиця Олексія Курінного отримала найбільшу кількість голосів – більше 10 тисяч. Український політолог, юрист, громадський діяч та поет зробив вагомий внесок у розвиток науки. Він був співавтором важливих законопроєктів, зокрема про державну службу, про права корінних народів України та державну мову. І також працював над закріпленням державного статусу української мови. А у Дарницькому районі декомунізації зазнав провулок Фрідріха Енгельса, названого на честь німецького вченого філософа та співавтора роботи, що є символом радянської ідеології. Тож у 2022 році провулок перейменували на честь українського поета Богдана Ігоря Антонича. Його поезії відзначалися життєрадісним світосприйняттям та переплетінням фантастики з реальністю. І життєвий шлях митця обірвався рано, на 28-му році життя. Через політику радянської влади його твори були заборонені кілька десятків років. Проте згодом вони все ж таки стали відомими серед українців. І от нині вірші Богдана Ігоря перекладають багатьма мовами світу.